Вітаю учнів 5 класу на дистанційному уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – «Битва хорів». І, як завжди, на початку уроку ми привітаємося.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке хор, які бувають хорові колективи, що таке хорові партії і манера співу. У концертних залах, музичних філармоніях можна почути прекрасний хоровий спів. А як народжуються ці чарівні звуки? При сумісному співі створюються красиві звукові поєднання різних тембрів. А зародилося мистецтво хорового співу в стародавній Греції. Греки вважали хоровий спів небесною божественною справою, яка утверджує в людині усе найкраще та найблагородніше. Вони навіть пояснювали слово «неосвічений» як такий, що не уміє співати у хорі. У давній Греції хор був однією з головних дійових осіб вистави. Він коментував все, що відбувається на сцені. Музика у виконанні хорів звучала під час Олімпійських та Піфійських ігор. Керівником і диригентом хору став хормейстер. У давнину хорова музика виконувалася переважно в унісон, тобто одним голосом, одноголосно. Упродовж тривалого часу хорове мистецтво удосконалювалося, і сьогодні ми чуємо як одноголосні, так і багатоголосні хорові твори. Хор може співати без музичного інструментального супроводу, тобто а-капела, а може виконувати твори із акомпанементом. В середні віки хоровий спів розвивався в церквах, соборах і монастирях. Керівник і диригент у церковному хорі називався регент.
В українській духовній музиці поширеним є молитовний твір Херувимська від слова «херувим» – янгол. Скульптурні, зокрема рельєфні та живописні зображення янголів прикрашають храми і до сьогоднішнього дня. До теми херувимів звертався український композитор, співак і диригент Дмитро Степанович Бортнянський. Крім того, що він створював музику, хорову музику, він також є автором опер, камерно-інструментальних творів. Народився Дмитро Степанович у Глухові, початкову музичну освіту здобув у Глухівській школі. Стажувався в Італії. У 1796 році Дмитро Бортнянський посів посаду директора придворної хорової капели в Петербурзі. На цій посаді композитор служив до кінця свого життя. Послухаємо з вами твір Херувимська, яку написав Дмитро Степанович Бортнянський.
Існують різні типи хорів за складом виконавців. Однорідний, він може бути дитячим, жіночим або чоловічим. Може бути мішаним. Це хор, в склад якого входять як чоловіки, так і жінки. У вокально-хоровій музиці застосовують різні способи співу. Тому за манерою виконання вирізняють народні, академічні та естрадні хори. Крім того, є академічний хор, він відрізняється від народного хору.
У вокально-хоровій музиці також є естрадний хор.
I get wings to fly. Oh, oh, I'm alive. When you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you bless the day, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive. You set my heart on fire, fill me with love, make me woman on clouds above. I couldn't get much higher. My spirit takes flight. I'm alive. When you call on me, when you call on me, when I hear you breathe, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive.
Останнім часом стає популярним віртуальний хор. Люди в мережі інтернет приєднуються до віртуального диригента і виконують одну і ту ж саму пісню, розподілившись між собою за голосами і регістрами.
Не
Вербо над водою рано, рано.
Не стій, вербо, над водою та ранесенько.
Розбий, вербо, 700 квіток рано, рано.
Розбий, вербо, 700 квіток та ранесенько.
Що всі хлопцям по квітоньці рано, рано, що всі хлопцям по квітоньці та ранесенько. Тільки Грицеві нема квітки рано, рано, тільки Грицеві нема квітки та ранесенько.
Не журися, милий Грицю, рано, рано, не журися, милий Грицю, та ранесенько. Буде тобі квітка красна, рано, рано, буде тобі квітка красна, та ранесенько.
Буде тобі красна Ганна, рано, рано, буде тобі красна Ганна, та ранесенько.
Не стій, вербо, над водою рано, рано.
Не стій, вербо, над водою та ранесенько.
Та ранесенько,
Та ранесенько,
та ранесенько,
та ранесенько.
У наш час хорова культура збагатилася новими формами. У багатьох країнах світу проводять телевізійний конкурс аматорських хорових колективів, започаткований у Сполучених Штатах Америки. В Україні американський досвід упровадив телеканал 1+1, який організував масштабний вокальний проєкт під назвою «Битва хорів». У ньому брали участь колективи з різних міст. У фіналі конкурсу 2014 року перемогу здобув хор зі Львова під керівництвом співачки Руслани. Давайте послухаємо.
Руслани, Львів.
Ой, де зоря небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Веселий зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна, все розквітала, розквітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселий зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий зим, дай Бог.
Естрадні хори включають до репертуару кавер-версії світових хітів, елементи хореографії, значну увагу приділяють режисурі, костюмах. Шоу-хор «Ельспайт» з Києва став учасником грандіозного телемарафону української пісні «Пісня об'єднує нас», який увійшов до Книги рекордів Гіннеса у 2012 році.
Мелодія кожного голосу, кожна хорова партія обов'язково виконується групою співаків. За висотою голосів, тобто за регістрами, мішаний хор традиційно поділяється на чотири групи на партії – чоловічі, жіночі і дитячі. Чоловічі голоси поділяються на тенор – це високий голос, баритон – середній і бас – низький. Жіночі поділяються на сопрано – це високий голос, альт – низький. І дитячі голоси поділяються на високий голос дискант і низький голос альт. Способи виконання музики композитори вказують у нотах за допомогою штрихів. Легато – мелодію виконуємо зв'язно на одному диханні. Стакато – виконується мелодія уривчасто. І нон-легато – незв'язно. Тож час прийшов і нам повправлятися в хоровому співі. Але будь-який хор перед початком розучування або виконання музичного твору виконує вокальні вправи. Тож ми виконуємо першу вокальну вправу.
Почалась весела гра, заспівала дітвора. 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 Почалась весела гра, заспівала дітвора.
Продовжуємо.
Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати соль фа мі ре до.
І ще одна вокальна вправа.
Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать. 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 Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчать.
Сьогодні ми з вами знайомимося з новою піснею «Чомучки». Прослухайте уважно пісню, ознайомтеся з мелодією і розучіть її.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні. Вара, пара, па-пай, вара, пара, па-пай, вара, пара, па, ва-парай, ва-пара, па-пай, вара, пара, па-пай, вара, пара, па-пай, вара, пара, па, ва-парай, ва-пара, па-пай. Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив на стежині слід? А кого з нас є більше сили і чому так малі крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не Можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Так, поясніть нам, чому як ракети не можемо літати? І коли кажуть сидіти, нам хочеться завжди стрибати. Після дощу із вікна чи можливо рослинку дістати? Так, ми чомучки! Просто нам треба все знати. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Пара-пара-па-пай, пара-пара-па-пай, пара-пара-па, па-парай, па-пара-па-пай.
То сьогодні вашу скарбничку знань ви поповнили новими знаннями. Ансамбль – це група виконавців, що виступають як єдиний художній колектив, а хор – це великий колектив співаків, більше ніж 10, створений для спільного виконання зазвичай багатоголосних вокальних творів з інструментальним супроводом або без нього. А капела – це хоровий спів без інструментального супроводу. Регістр – ділянка звукового діапазону голосу або інструменту. Регістри поділяють на високий, середній та низький. Наш урок завершено. Я бажаю вам успіхів у навчанні, щоб навчання було легким і цікавим. До нових зустрічей!